Консервовані кавуни. Сьогодні закриємо кавун на зиму. Цей продукт на любителя. Він виходить не солодкий, а такий, як з бочки, квашений. Тому відрізаю я кусочками, шкірку зрізаю не повністю, щоб, ну, так держався кавунчик. Якщо домашній кавун, можна з шкіркою. Поки я садила кавуни, я закривала шкіркою. Там шкірка тоненька, а товста шкірка не нужна. І тепер відправляємо, ріжу такими полосками, щоб влазили у банку. І бажано накидати не один на одний, а щоб між ними якась відстань була, щоб кип'ятком я ж буду проливати, щоб всі шматочки пролилися. Наклали баночку доверху і тепер будемо заливати кип'ятком. Залили кип'ятком і закрили кришечкою на 10-15 хвилин, хай стоїть. Як злили водичку, я вже всипала 100 грам цукру, добавляю 50 грам солі і 100 грам уксусу. І зараз заливаю кип'ятком, закручую кришечкою і вкутую. І все.